Вітаю, друзі! Маю надію, що ви зараз у місці відносної безпеки. Тема нашого спілкування – абетка уроку. Важливо знати, цікаво вивчати. Не одне століття існує класно-урочна система. І не дивлячись на безліч експериментів, ніхто поки що кращого за урок не запропонував. Приклади з досвіду викладання уроків основ здоров'я, курсу «Здоров'я, безпека та добробут», але помічними вони стануть усьому освітянському загалу. За єдиної умови – планувати ці уроки має вмотивований творчий вчитель. Коротко про себе. Моє ім'я Олена Жадан. Я практичний психолог, учитель початкових класів, основ здоров'я, курсу «Здоров'я, безпека та добробут» комунального закладу Шелудьківський ліцей Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області. Очільниця спільноти вчителів основ здоров'я та курсу «Здоров'я, безпека та добробут» Слобожанської громади. Аспірантка кафедри освітології та інноваційної педагогіки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Маршрут нашого спілкування наступний. Бар'єри підготовки до уроку, нормативний стартап, реалізація профорієнтаційного компоненту соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі, апробовані лайфхаки та ідеї, ресурсні техніки в умовах українського сьогодення, самозбережність педагога проти спустошення. Погодьтеся, цікавий урок, той, на який діти прагнуть не запізнитись, а після дзвоника не поспішають покинути клас. Виділимо насамперед проблеми, тобто бар'єри в підготовці до уроку. З опитування колег своєї громади виділила наступні, і, можливо, ви можете додати на місці крапочок в останньому пункті свої. Це незнання індивідуальних особливостей здобувачів освіти, особливо це актуально в форматі дистанційного навчання, підручники, за якими викладаємо будь-яку навчальну дисципліну, написані в мирний час, дистанційний формат навчання також є вагомим бар'єром підготовці до уроку. Вчителі і учні з різних поколінь виділяють і такий бар'єр, може впливати на підготовку до уроку і його подання суб'єктивний погляд вчителя, або ви погодитесь з тим, що всі відповіді правильні і кожна думка слушна.
З чого почати? Який має бути нормативний стартап в підготовці до уроку? Це державний стандарт базової середньої освіти, який окреслює е, основні моменти подання соціальної здоров'язбережувальної галузі, ключові компетентності, наскрізні вміння. Він рамкує вчителя і убезпечує від суб'єктивності в педагогічній діяльності, тож це перше, що рекомендовано до підготовки уроку. Також, звичайно, є навчальна програма зі змінами, якщо говоримо про основи здоров'я, внесеними дві тисячі двадцять другого року. І, звичайно, концепція нової української школи. Але пам'ятайте, кожен з цих документів е, говорить наскрізно про автономію вчителя, про що часто ми забуваємо, колеги. Майте триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять ідей. Всередині уроку вчитель вільний, вільний у виборі, в творчості і у форматі проведення, в спілкуванні, в видах роботи. Перше, що маємо робити, і я так само випрацювала з досвіду роботи, це окреслення траєкторії уроку, що має бути в ній основним, основоположним, з безлічі запитань до вибору не тільки учня, а і вчителя. Зрештою складаємо пазли якоїсь теми, якихось навичок, вмінь, ставлень, але пам'ятаємо, що урок – це зернятко, і чи проросте воно, чи буде залишене і обмежене в догляді, залежить уже від здобувача освіти. Тож максимально мотивуємо, пов'язуємо з досвідом, але про це трохи згодом. Щодо реалізації компонентів галузі. Звичайно, основний компонент нашої галузі – це здоров'я, здоров'я збережний. Але в умовах воєнного часу, в умовах українського сьогодення основним стає безпековий компонент. Але при цьому не слід забувати, що нормативно-правові документи сучасні в освіті, і, зокрема, державний стандарт базової середньої освіти, зосереджують увагу на реалізації профорієнтаційного компоненту, що допоможе обрати професію, що дасть поштовх правильному її вибору. Фрагмент досвіду реалізації профорієнтаційного компоненту, технології мейкерства, друге життя.
Про сортування сміття ми говоримо багато, про використання повторне відходів. Так ось, скажімо, саме ця технологія будує місток між навчанням і майбутньою професією. Наприклад, використання вторинної сировини від переробки деревини, тирси. Далі по структурі. Що можна рекомендувати сучасним учням при підготовці сучасного уроку? Звичайно, початок уроку – це запорука успіху. Як же свій урок зробити їхнім? Як наше вчительське треба перетворити на учнівське хочу? Пам'ятаймо, здобувач освіти – це не посудина, яку потрібно заповнити, це смолоскип, який потрібно запалити. І одразу на старті, на цьому першому етапі, який ми обговорюємо наразі, хочу звернути вашу увагу на такий доволі важливий акцент, пов'язаний з нашим українським сьогоденням. Відмовтеся від традиційного слова на уроці, такого як увага. На даний час психологами фіксується такий момент, як це слово тригер. Так? Починаємо урок активно, з сюрприза, непередбачувано. Якщо це урок офлайн, то можна його почати за дверима класної кімнати, а не традиційно, як завжди ми бачимо це все і робимо. Або в іншому приміщенні, вийти за межі класу, можливо, надати маршрут якийсь до початку уроку, який би підготував дітей до вивчення теми і був би ніби за методом перевернутий клас, але тут і зараз. Бо вчитель веде урок, сидячи за партою в колі серед учнів, скажімо, або, прийдучи на урок, діти знайдуть на партах в себе якісь незвичайні предмети чи їх зображення і якимось чином потім пов'яжуть з оголошеною темою, або якимось чином ці предмети стануть помічними в якомусь виді роботи. Звичайно, ем, можна дітям надати якусь пораду, побажання, яку приховати на робочому місці, або ем, озвучити якесь привітання. Доречними бувають активності чек-ін. А в кінці уроку, про що піде далі, ця активність має другий компонент check-out. Check-in – з чим прийшли? Або продовжити речення «я тут, тому що», або «який ти тут і тепер».
Що ми можемо для тебе зробити? Чи додати оптимізму, чи порадіти за тебе? Це відкриває потужний ресурсний канал, приналежність до соціальної групи. Я частина групи. Якщо мені треба оптимізму, мені його дадуть. Якщо треба, за мене порадіють. Не бійтесь експериментів, колеги, імпровізацій. Зрештою, уникайте шаблонів. Традиційно знайомі нам очікування можна замінити зобов'язаннями, підписанням контракту замість правил роботи. Почніть урок з компліменту, що дасть емоційне позитивне налаштування і дасть вам змогу констатувати рівень тривожності у здобувачів освіти. А ще помічними будуть в цьому такі запитання, як як я себе контролюватиму, що в класній кімнаті сприятиме, а що заважатиме якісному навчанню. Можливо, якось дратує освітлення, можливо, хтось чутливий до температури чи якихось запахів. Наразі сенсорна чутливість в дітей підвищена, багато дітей перебувають, знову ж таки, на жаль, в стресовому стані. Чи прагнете ви докласти всіх зусиль для досягнення мети, що збирає увагу дітей і мотивує, включає такий елемент ем, марафону, е, змагання, на якому етапі ви потребуєте підтримки? Це також важливо, дає відчуття помічного середовища, безпечного середовища, і діти заспокоюються в таких умовах, даючи відповіді на ці запитання, і починають активно засвоювати те, що ви їм пропонуєте. А ще, чого очікуєте від уроку? Від мене, вчителя, від товаришів, від себе. На будь-якому етапі уроку і насамперед на початковому етапі можна використовувати і доречно використовувати інтерактивні онлайн-застосунки. Дуже простим на етапі початку уроку є е, серед інших е, застосунок Флінга, де діти можуть підвищити свою інформаційно-комунікаційну компетентність, попрацювати з пристроєм, з гаджетом і швиденько за невеликий проміжок часу ви виказати свої очікування чи якісь незнання, можна виявити глибину обізнаності в темі уроку.
А ще цікавим є на початку уроку оригінальне привітання. Можна запропонувати привітатися по. Ось такий прийом, маю лайфхак, він працює. Я описувала його в своїх методичних посібниках для педагогів. Це допоможе ознайомитися з культурою якогось народу, що знову ж таки може моралізувати одну з ключових компетентностей, так, і поглибити наскрізні вміння щодо культури. Наприклад, давайте привітаємось по-китайськи. Китай, в Китаї вітаються легким укліном зі схрещеними на грудях руками, або обрати якусь іншу країну, де цікаво вітаються один з одним. Другий етап, традиційно беремо за канву комбінований урок за структурою, це оголошення теми. Хочу сюди знову ж таки звернути вашу увагу на вислів французького письменника Анатоля Франса, який говорив: краще засвоюються ті знання, які поглинаються з апетитом. Саме тут, на цьому етапі уроку, ми можемо пробудити апетит до поглинання всього того, що буде далі. Впізнай тему за ілюстративним матеріалом, за музичним супроводом. П'ять кроків. Що зробити треба, які п'ять кроків, щоб засвоїти цю тему, або щоб користуватися цими вміннями, сформувати їх, щоб уже вийшовши по дзвонику з класу чи відімкнувши свої гаджети в умовах дистанційного навчання, ви могли б уже використовувати те, що будемо обговорювати. Тут же може бути помічною кейс-технологія, вирішення якихось ситуаційних задач, обговорення кейсів з досвіду життя, статистичних даних і так далі. Досягнення мети уроку прямо залежить від мотивації учнів. Тож роблю завжди пропозицію здобувачам освіти самим визначати завдання і формулювати свою мотивацію. Для чого? І, звичайно, з вектором в майбутнє. Де далі будете користуватися, в чому стане помічним обговорювана тема, її аспекти. І не забуваємо про дидактичні принципи уроку, вони були, є і будуть. Обов'язково дотримуємося їх за будь-якого формату організації уроку, за будь-якої структури, за будь-якої умови, але це все треба мати на увазі.
Ще хочу наголосити на тому, що при плануванні за дидактичними принципами проєктуйте себе на місце сучасної дитини. Саме сучасної. Не будемо зараз зупинятись на особливостях цього покоління, але нестандартні рішення обов'язково знайдуться, якщо ви завжди будете це робити. Скажімо, на початку уроку можна ще використати ось такий е, інтерактивний онлайн-застосунок, як Learning Apps. І, скажімо, я робила ось таку вправу, скрін ви бачите, де е, діти, виконавши вправу інтерактивну за посиланням, отримують ключ до уроку. Або те, що ви маєте собі на меті, якийсь такий стартап. Між кожним фрагментом уроку має бути логічний місточок, щоб це не було від'єднано один від одного. Урок – це єдине ціле. Почали із сніжинок, закінчуємо, зліпивши снігову бабу, а протягом катаємо якісь снігові кулі, так, ліпимо, щось шукаємо і так далі. Це можуть бути відгуки учнів на розповідь, завдання чи вимогу, вправи різного плану, ви їх маєте в своєму арсеналі, не буду на цьому зупинятися, але це надзвичайно важливо. Щодо наочності, вона, звичайно ж, потрібна. Серед сучасних здобувачів освіти дуже великий відсоток візуалів, тож без наочності їм буде дуже важко сприймати, та й взагалі це робить урок яскравішим, образнішим, що формує, знову ж таки, образне мислення і викликає творчі прояви в діяльності учнів. Наочність як джерело знань, як джерело естетичного виховання. При цьому, колеги, будьте гнучкими в наших умовах, і ми вже в них працюємо, на жаль, не <laughs> один рік, варто бути гнучким. Якщо ви заплануєте тільки роботу в мережі інтернет, то на момент уроку її може не бути, чи учні можуть бути втомлені, чи це може бути шостий урок, і вже до вас хтось із колег багато інтеракцій застосовував, тож оченята дітей потребують відпочинку. Майте в запасі універсальну наочність, цікаву і завжди доречну, але не переборщіть, всього має бути в міру. Дотримуймось санітарно-гігієнічних вимог уроку.
З досвіду використання. Техніка бриколаж, вона вам знайома, хто не знайомий, можливо, початківці, педагоги, то вона передбачає використання предметів, які не є навчальними посібниками. Все, що нас оточує. В умовах дистанційного навчання доволі таки дієва. Наприклад, при оголошенні теми знайдіть навколо себе якийсь образ, який може бути ем, фрагментом цієї теми, або там якось стосується цієї теми. Ну, ви бачите образи, так, теми «Здоровий спосіб життя». Скажімо, ви можете підштовхнути ідеї дітей, подавши кілька, а потім попросивши ще, наприклад, два якихось дати з того, що маєте навколо, в кімнаті, в межах досягнення руками і так далі, і так далі. Та ще зверне увагу дітей на те, що вони перебувають у безпеці в своїй кімнаті. Таке заземлення, технологія заземлення. І, звичайно, відпочинок, оздоровлення. На уроках з соціальної та здоров'я збережувальної освітньої галузі особливо це є мотиваційним компонентом формування життєвих навичок. Дуже важлива емоційна стабільність в даний час, тож можна використати ту хвилинку розвантаження як якийсь подарунок для свого товариша за допомогою міміки, жестів, там, якимось емодзі, якщо це урок проходить в дистанційному форматі. Доречними будуть дихальні гімнастики, пальчикова гімнастика, самомасаж, про це ще зупинимося далі, але надзвичайно важливо, колеги, погодьтеся. І е, офтальмотренаж, відпочинок для очей. Всі ми бачимо статистику останніх років, коли е, активним є і дистанційний формат навчання, він є безпечним в більшості регіонів України. Тож не забуваємо планувати відпочинок для очей та й для своїх. Залучаю також до уроків різні вікові групи. На урок в п'ятий, в шостий клас можу запрошувати учнів з середніх і старших класів. Це таке наставництво, яке допомагає створювати єдиний такий простір, безпечний, дружній простір, не тільки на уроці, а й в освітньому закладі. Пропоную вам відновлювальну практику «Обійми метелика», яка допоможе Посилити зв'язок з своїм тілом, відчуття свого тіла, відчуття цінності себе як людини. Пропонуємо схрестити руки ось таким чином всім, так, покласти їх собі на тіло, на плечі і легкими рухами, ніби крилами метелика, себе ось так легесенько постукувати. Щодо заключної частини, знову ж таки, руйнуємо стереотипи. Пам'ятаймо, урок – це прожитий час. І як саме його прожили? До речі, не тільки здобувачі освіти, а й ви також, це також ваше життя. Обов'язково слід обговорити. Це можуть бути сходинки успіху, де ти, на якій сходинці. Продовжте фразу «я не знав, а тепер знаю щось». <clears throat> Якщо це тема харчування або дотична їй, можна е, дати аналогічне на завершення уроку, наскільки калорійним чи смачним був урок. Активність чек-аут може бути ще й в такому форматі: продовжити речення «Сьогодні я сильніший чи сильніша, ніж учора, тому що…» Самі розумієте, що це дає в умовах нашого сьогодення. Особистість вчителя – це фактор формування інтересу до предмету, який ви викладаєте. Вдумайтесь, колеги, урок триває тридцять п'ять сорок п'ять хвилин або від двох тисяч ста до двох тисяч семисот секунд, на кожній із яких може народитися навичка, ставлення або нудьга, захоплююча робота або гнітюча бездіяльність. Цінність і значення цих секунд, хвилин, годин, років у долі дитини визначаємо ми. Кожен з нас має свою ахілесову п'яту. І, звичайно, в першу чергу ми люди, і також схильні втомлюватися, втрачати оптимізм, перебувати в стресі, бачити навколо себе пітьму, що допоможе нам подолати все це і побачити сонячне проміння. Звичайно, це наші ресурси, знати їх, використовувати, підсилювати. Тобто вчитель має бути самозбережним, ресурсним. Тоді він зможе стати джерелом резильєнтності, життєстійкості для здобувачів освіти. Друзі, пам'ятаймо, в першу чергу ми люди, особистості. Ми маємо своє життя, своє здоров'я, свою безпеку, свій добробут.
Ми також маємо ближній соціум. Знаємо, не забуваємо, пам'ятаємо, що ми діти своїх батьків, дружини, чоловіки в сім'ї, ми батьки своїм дітям і так далі. І, звичайно, ми в професії, це вже вчитель, тренер, модератор, т'ютор, коуч і так далі. Рамкуйтеся, обмежуйте, бережіть ці всі три компоненти і будьте на висоті, в ресурсі, в кожному з них, а не в одному якомусь. На завершення нашого спілкування хочу привести слова моєї улюбленої поетеси, нашої безкомпромісної Ліни Костенко. Вона завжди говорить те, що думає. Всім відомі рядки. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Як напишеш, так уже і буде. Шановні друзі, я вам дякую за увагу. Тримаємо свій фронт. Все буде Україна!